Добрий день. Триває в нас боротьба з чагарниками. Пробуємо, чи забере гліфосат дерева, чи не забере, чи знищить кореневу, чи ні. Ну, трави фактично, хоч рослин у вигляді бур'янів <clears throat> не видно, а дерева ростуть. Зробив я тут одну гліфосатну обробку, примінив там, я вже й не пам'ятаю, мабуть, 3,5 літри на гектар. То отаке високе ось було. То листя погоріло. Отак ось. Ну, але одросло ось отаке. Другий раз вже заїхав, зробив гліфосатну, ну, калійною соллю. То отак уже покрутило. 2 дні. То верхні листочки покрутило, ось видно. Отак ось. Позакручувало. То цей раз 2 літри дав. Оприскував сою і заразом оприскав. Ну, бур'янів фактично нема. Може ж оце прибере, де койде з'явилися. Так що експеримент продовжується. Акація теж листя покрутило. Побачимо, чи зможемо забрати порость хімічну, чи ні. Ну, в принципі, не так уже й страшно тут. Великих чагарників, хоч зарослів нема. Якщо удасться втримати ріст, то думаю, що корнево, чи хоч коренева пропаде.
Так що боремось, боремось. Побачу, що воно з цього вийде, і вам покажу, чи стоїть, чи не стоїть. Покажу зараз і сою вже. Отака соя. Сьогодні 1 червня. Ну, це на 1 червня. Отакий має вигляд соя. Сіяв на 30. Отакі отримав сходи. Перший раз пройшов вже гліфосатом. Ну, багато бур'янів. Соняшники посходили. Багато бур'янів різних. Ну, а так, в принципі, соя вже й непогана. Ось технологічні колії. Соняшник покрутило. Ну і дерева ці поросль також. Ось акація аж побіліла. Може, хтось уже таким займався, напишіть. Може, щось не так приміняю, може, якийсь гербіцид ще додати. Бо я самим гліфозатом. Ну, та в принципі чого гліфозатом, бо рядом же соя. Щоб не знищити посів. Так що така боротьба йде з цими чагарниками. Ну, якось треба їх побороти. Може ж, ми його доведемо до ума, цей кусок. А може. Та ну, надіємось.
Фрезувати бажано в цьому році. Ну ніяк не знайду, хто б пофрезував. То зайняті, то далеко, то площа мала. Так що поки що так. Ось тут добре видно після першої гліфосатної обробки, ось як листя почорніло. Ось тут видно хорошо. Порость таки. Можливо, молоду порость і вб'є. Ну, а бур'янів взагалі нема. Чорне. Тут ось з цієї сторони трохи вже завеликі. Вуха то покрутило, тобто опустило вуха листя. Ну, мабуть, треба було раніше проходити гліфосатом. Ну, воно перший раз. Я думаю, що десь на протязі сезону разів 5, мабуть, треба буде. Ну, але ж таки, мені кажеться, бере. Може й переможемо. Ці дерева, порослі, а може і ні. Так що показав, як я борюсь. Показав сою. Ну, ось тут посіяв. <clears throat> Це вже, можна сказати, тут не росло нічого, бо дерева були. Тут у нас Канзас. Оце такий посіяний. Ну так, хорошо видно.
Ну все. До побачення. Покажу далі, що буде відбуватись з цією порослю в процесі боротьби. До побачення.